Питання від Андрія Сеньківа. Я йому написав в інстаграмі. Так ось. Сергій, коли у нас буде спонсор?
<laughs> Ну, в нас зараз же є спонсор такий невеличкий. Ми просто не знаємо, на який це період часу. Чи будуть вони потім, залежить від переглядів. Я думаю, що якщо ми продовжимо рости, бо в нас було таке, що ми трошки здали після того, як оголосили, що переходимо на платну модель. Дуже багато було відписок, дуже багато людей перестало нас дивитися, але потім трошки вже в травні повернулися перегляди. Зараз ми продовжуємо рости. Якщо будемо далі отак рости, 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 то спонсори самі будуть в черзі стояти.
Ну, це був жарт щодо Сеньківа, але щодо спонсорів та патронів, ви зараз заробляєте більше чи менше, коли у вас 1000, навіть більше патронів, але немає спонсорів?
Ми зараз, зраховуючи сачело цього спонсора, який в нас є, ми зараз заробляємо стільки ж, скільки з Паріматч. Якщо цей сачел піде, то ми будемо заробляти менше. Але в нас от останнім часом, останній місяць, дуже ростуть кількість патронів і спонсорів, тому я думаю, що нам треба, я вже рахував, 1700-1800 патронів і спонсорів, щоб вийти на той же рівень, який був у нас з Паріматч.
Мгм. Ну, ти казав 1000 мінімум.
1000 – це мінімум, ну, щоб нам на поїсти вистачило, да, і там за квартиру заплатити і так далі, на бензин було.
На хліб.
А 1700 – це повернутися на рівень Паріматча. Все, що вище, це вже плюс.